Всіх вітаю, друзі! Запишу декілька відео по підбору автомобіля разом з товщиноміром фарби. Буде, сподіваюсь, цікаві теми затронуті, тому додивіться відео перше і також, можливо, буде друге і третє. Які теми хочу затронути? Перша тема. Чому варто завжди брати з собою калібровочний комплект, який йде разом з приладами, коли ви їдете на підбор автомобіля або навіть на покупку автомобіля з салону. Це також актуально випадків, коли з салону автомобіль вже буде мати фарбовані елементи, доволі багато. Другий момент, що хотів би розповісти. Чому варто користуватися лише своїм товщиноміром, не довіряти продавцю, який має товщиномір і буде вам показувати навіть поруч з вами. Ви будете дивитись показники, або він навіть дасть вам свій товщиномір фарби в руки, і ви можете перевіряти. Третій нюанс, що хотів би розповісти вам, це яким чином можна товщиномір налаштувати під себе, під ті показники, які необхідні. Ви дивлячись на те, чи ви зіштовхнетесь з продавцем, чи з покупцем. Продавець може налаштувати товщиномір, щоб він показував в мінус значення, а покупець, який хоче збити ціну на вашому автомобілі, може налаштувати його таким чином, що він буде показувати плюсове значення. Тому враховуйте всі ці, всю цю получену інформацію, сподіваюсь, буде корисним.